Професійне свято Всеукраїнський день бібліотек відзначається 30 вересня, починаючи з 1998 року. Це свято свідчить про глибоку повагу народу до своєї духовної спадщини, освіти, науки і культури, а також про визнання історичної ролі бібліотеки в житті суспільства.
В стенах библиотек тишина и уют, чинно книги расставлены в ряд. Только добрые люди работают тут ради знаний, не ради наград. В библиотеку мы спешим с тобой снова. Здесь всегда, здесь всегда день открытых дверей. Библиотекарь скажет доброе слово. Очень рад, очень рад он приходу детей. В залах библиотек царство древних времен, мудрость жизни, науки гранит. А созвездие ярких великих имен верный библиотекарь хранит. В библиотеку мы спешим с тобой снова. Здесь всегда, здесь всегда день открытых дверей. Библиотекарь скажет доброе слово. Очень рад, очень рад он приходу детей. В стенах библиотек тишина и уют.
Дорогі співробітники бібліотек, дозвольте привітати вас з Всеукраїнським днем бібліотек. Я сподіваюся, що це не єдиний день в рік, коли про вас згадали.
В світі є багато держав, але є єдиний культурний літературний простір — всесвітня література. І ця література, цей простір — це є окрема держава, яка об'єднує всі народи. І насправді кожен з вас є дипломатом цієї держави, а директор сільської бібліотеки є головою посольства культури і літератури всього світу. І я хотів би, щоб ви згадали про все, що ви робите для своєї громади, для культури, для того, щоб діти навколо вас вміли читати. І головне — щастя вам, здоров'я, і щоб все ж таки ви відчували до себе повагу не тільки від читачів і не тільки від тих, хто приходить до ваших бібліотек, а взагалі від держави, від уряду, щоб ви пам'ятали, що ваша робота ціниться і коштує набагато більше, ніж ви за неї отримуєте, але все інше ви отримаєте як любов від читачів, від тих людей, завдяки яким світ стає краще. А це від вас самих.
В стенах библиотек тишина и уют.